Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, хочу показати відео з приводу мого цимбідіума рожевого. Пам'ятаєте, я вам показувала коричневий ріст. Я не витримала, вирішила його все ж таки зняти до того, як рослина почне пропадати. Тож ось ця містина. Відірвався в мене ріст таким чином, що трішки залишилося, я буду відрізати. І ось цей сам ріст. Як ви бачите, сам злом чистенький, зелененький, все в нього добре. Ось ця частина. Тобто я не знаю, що з ним сталося, чому ось таким чином, бачите, відпав листок. Тут він, все в нього добре. Тож я дуже сподіваюся, що це не хвороба. Я бачу, що все чисте. Я так вважаю, що пані Ірина була права. Іриночко, дякую, що це від перепад температур. Стоїть у мене цей цимбідіум у кімнаті, де вночі температура опускається до 15 градусів, а вдень піднімається до 20. Можливо, від саме таких перепадів, отак від конденсату починає псуватися листя. Ну, я дуже задоволена, що це не сам ріст. Ну, шкода, звичайно, що я його так по-варварськи відламався він у мене. Але я все ж буду спокійна, що все з ним добре. І обов'язково я його пролю із фунгіцидом на всяк випадок. Тут зараз зачищу, щоб містинки була пуста ця містинка. Дякую, хто відкликнувся. Дуже вам вдячна, що ви не залишаєте мене на один на один із проблемами і відразу ж відгукуєтеся. Щиро вдячна. Знявши ріст повністю, я містину обробила Максимом для того, щоб закрити свіжий зріз і щоб ніяка хвороба туди не потрапила. Це тут сухий квітоніс, який квітнув при покупці. Тож ще раз усім щиро вдячна і до зустрічі в нових відео.